Україна – єдина держава в світі, герб якої зображений в соборі Святого Петра у Ватикані. Як же так трапилося? Український тризуб зображений на кафтані у князя Володимира, який в свою чергу був його родовим знаком. Каплиця Еразма прикрашена з обох боків зображеннями рівноапостольних князя Володимира та княгині Ольги і приурочена до тисячоліття хрещення Київської Русі України в 1988 році. Роботу виконав, власне, італієць-художник Уго Мацей завдяки коштам української американської діаспори. Каплиця є особливою, відведена саме для сповідей, тому для загального огляду необхідні додаткові домовленості. Але тим не менш, отак от маленька частинка України красується в одній із найбільших базилік католицьких в світі.